Доброго дня, малята! Сьогодні я хочу розповісти вам цікаву казочку. Послухайте уважно. В одному казковому лісі виросла дуже красива ялинка. Коли її побачив сніговик, він аж завмер, а потім сказав:
Яка ти гарна, ялинонька, висока, струнка, зелена, пухнаста, але не святкова. Треба тебе прикрасити.
Тупнув сніговик ніжкою, і на ялинці з'явилися вогники. Тупнув ще раз, і з'явилися кульки. Потім яскраві прикраси. А захитав головою, і на ялинці з'явились веселі дзвіночки.
Ось тепер, ялинонька, ти готова до свята.
Малята, я пропоную вам теж прикрасити святкову ялинку. Для роботи нам буде потрібна ось така заготовка з ялинкою, гуашеві фарби, волога серветка та наш пальчик. Отож, розпочнемо. Вмокаємо наш пальчик у фарбу червоного кольору та ось так прикладаємо його до ялинки. Малюємо на нашій ялиночці кульки. Закінчилася фарба, ще раз вмокаємо у фарбу. Знову вмокаємо. Ще раз. Ось. Наша ялинка тепер прикрашена. Витираємо пальчик у серветку. Малята, подивіться, яка гарна у мене ялинка. Я впевнена, що ваші ялинки теж будуть дуже красивими. Чекатиму на ваші фото. До побачення, до нових зустрічей!